Всім привіт. Перший вірш нібито не дуже актуальний, але е, Ясь Гадзінський казав, що він його вчора в Харкові бачив десь зранку. Називається «Сніг». Сніг окуповує місто районами, правий, потім і лівий берег. Вулиці ніби дерев крони, білим вкривається гверове. Сніг впізнає гаражі і будинки, тулиться наче старий знайомий. Вікна заліплено, світло вимкне і будемо вдвох відчувати, як стрьомно. Тіні з нас двору, розмиті, розмиті нас наздоганяють в межах квартири. Бог біле тіло над містом витягнув, сніг мало знати, у сніг треба вірити. Поки балконні двері порипують, ми загорнемося в ковдри, як в віхолу, будем чаї трав'яні варити і будем їх пити, а снігу снігове. Щоб е, не дуже затягувати все, прочитаю такий ще диптих про нас. Розколупуєш рай, випускаєш комах, рій зривається, ти зачиняєш лице, зачинаєш лічити їх. Три, дві, одна, нуль і мінус одна, мінус дві, мінус все. Розколупуєш рану в руці, випускаєш себе, витікаєш уся, як із трьох в мінус три, і комахи твої лижуть мед твій серед твоїх сміхів і сліз, твого шепоту й крику. Розколупуєш нас, ніби рай, ніби рану в руці, як каштан, який коле, але серцевина тверда. Так цікаво, а що там ще глибше в оцій серцевині? Ще глибше нічого. Шкода. Другий.